І не треба казати, що ви нічого не знали. Справжній мистецький квест підготував івано-франківцям Мирослав Яремак. У фортечних стінах художник розгорнув свій 36-годинний мистецький проект під інтригуючою назвою «Моя таємниця». У просторій галереї жодних натяків на традиційну виставку. Натомість на стінах звичайнісінькі аркуші паперу, де чорним по білому творча біографія митця. Усе в традиційних проявах сучасного мистецтва, якому Мирослав присвятив понад чверть століття. Мінімум естетики, максимум етичного. І байдуже, що не всі глядачі готові.
Є некоректно поставлене питання, неможливо для широкого загалу людей, до якого апелює телебачення, в принципі, ці речі не є потрібні за визначенням. Сучасне актуальне мистецтво потрібно для окремих людей, для яких важливо дуже глибше розуміння своєї суті і місії на землі. Насправді люди, як правило, мають звичайні проблеми: це життя, дах над головою, харчування, якісь розуміння з близькими, і цього є, як правило, достатньо. Мистецтво це все-таки відкриває глибші речі.
Не те, що осягнути, але й дочитатися до таємниці завдання не з легких. Без допоміжного реквізиту, лупи чи фотоапарату і намагатися дарма. Та навіть зумисні перешкоди відвідувачів не розчаровують, а декого узагалі не дивують.
Я знаю Яремака дуже давно, тому він мене не дивує. Художник Яремак постійно дивує всілякими такими несподіванками. Тому сьогоднішня виставка не є якоюсь дивиною для мене особисто.
Думаю, что на молодежь это повлияет тоже положительно в плане того, что они смогут уже стремиться к чему-то. Ну, надеяться, что они тоже смогут открыть подобную выставку, то есть украсить всеми своими работами целое огромное помещение. Ну, грубо говоря, биографии. В плане, допустим, ну, то, что это все написано мелким шрифтом, мне кажется, это все-таки намекает на то, что современное искусство, оно очень-очень недоступно для, ну, так скажем, для потребителя. То есть оно является, так сказать, закрытым и очень круг узкий.
Щодня по 3 години і так до 10 травня. Щоправда, з єдиною перервою. На Великдень ні показів, ні перформансів від художника чекати не слід. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій. Новини 402.